Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко, і це традиційна програма «Ваша Свобода». Поліція Франції під час чергового антитерористичного рейду затримала 7 підозрюваних у причетності до нападів 13 листопада нинішнього року в Парижі. Ще двоє підозрюваних загинули під час спецоперації. За даними французької влади, одного з підозрюваних застрелили, а жінка підірвала себе за допомогою пояса смертника.
У Москвы нет золотого ключика.
Взагалі, внаслідок терактів, які здійснили терористи, було загиблих 129 осіб. А тим часом президент Франції Франсуа Олланд вирішив наступного тижня зустрітися зі своїми російським та американським колегою Володимиром Путіним і Бараком Обамою. Виступаючи перед французькими депутатами, Франсуа Олланд заявив, що збирається на цих зустрічах порушити питання, цитую, широкої коаліції протидії тероризму і щодо Сирії. Перед цим екс-президент Франції, майбутній можливий наступний лідер цієї держави Ніколя Саркозі закликав до зближення з Росією та участі в цій самій широкій коаліції у протидії ісламській державі. Президент Путін доручив розробити із французькими партнерами, як він їх назвав, союзниками, спільний план дій протидії тероризму. І от зараз у програмі «Радіо Свобода» з нашими гостями ми спробуємо з'ясувати, чи справді готовий проміняти Захід Україну на співпрацю з Путіним у протидії тероризму. І будемо це робити з дипломатом, головою правління Майдану закордонних справ паном Богданом Яременком. Вітаю вас, пане Яременко.
Добрий день.
А також політичним експертом, керівником департаменту гуманітарної політики адміністрації президента України паном Юрієм Рубаном. Вітаю вас, пане Рубан. От зразу таке питання, Рубе. Дійсно, Захід за нинішніх умов після цього найбільшого в історії Франції, одного з найбільших в історії Європи терактів, більше тільки був, якщо я не помиляюсь, 2004 року в Мадриді, так, тоді 192 особи загинули. Після цього Захід готовий проміняти Україну, в тому числі проблему Донбасу, проблему Криму, на співпрацю з Росією у протидії тероризму. Пане Яременко, як ви вважаєте?
Ну, питання України немає в цьому торзі взагалі, і цієї теми немає. Я думаю, що це явне перебільшення ставить питання таким чином, як ви його сформулювали. Я розумію, воно повинно заохотити до дискусії, але давайте будемо, так мовити, коректні у цьому. Мова йде про серйозний виклик, перш за все, внутрішньополітичний виклик до президента Оланда. І він повинен знайти і показати французам те, що він здатний, ну, принаймні, зреагувати ефективно, швидко і правильно, якщо він уже і його держава, яку він уособлює в собі, не змогли захистити їх від цих терористичних актів. Через те, ну, швидше за все, це якраз ми бачимо, спостерігаємо за спробою знайти швидкий, ефектний спосіб реагування на ситуацію. Чи буде він ефективним? Я сумніваюсь, тому що, хоча у президента Оланда складна ситуація і у, скажімо, тих країн, які ми вважаємо своїми партнерами. Росію ігнорувати в Сирії вже неможливо. Вона вже там. Вона вже там, вона проводить кампанії бомбардування, вона присутня на місці.
Тобто, можна сказати, Путін в цьому моменті своєї мети досяг. В цьому.
Досягнув, так, він створив ситуацію і тепер користується будь-яким моментом для того, щоб здобувати з неї певні позитиви для своєї країни, намагаючись створити нове поле для діалогу, оскільки він не бачить можливості продовження діалогу на попередньому полі дискусії.
Українському.
Так, українське, і навіть та ж сама Сирія була до цього, ну, достатньо складним.
До атак.
Так, до атак була дуже складним моментом. Фактично відбувалося не співробітництво, а протидія країн Заходу і Росії на території Сирії. Тепер же президент Оланд повинен і Західна коаліція повинні зрозуміти і дати відповідь на питання цінностей. Чи можна боротися з одним терористом проти інших терористів? Це складна дилема. Знову ж таки, кажу, через цей простий факт життя Росія вже там. І якимось чином зважати на її присутність потрібно, розмовляти з нею потрібно. Чи потрібно жертвувати чимось іншим? Ось я переконаний, що ні. Чи зможуть французькі і інші західні дипломати відстояти ту позицію, що співробітництво в Сирії можливо без зміни позицій по Україні щодо санкцій, запровадження їх, щодо підтримання їх, розширення їх, можливо, в разі зриву мінського процесу? Ось тут є великі питання, на які ми сьогодні не маємо відповіді. Це питання для нас було взагалі дуже складне, без відповідей мінський процес чи процес мінських домовленостей. Тепер ситуація ще ускладнилася для України. Путін, звичайно, робитиме все можливе і все, що від нього залежатиме, для того, щоб закрити питання України або принаймні створити ситуацію, коли країни Заходу не захочуть говорити про Україну, враховуючи от якісь інші питання. Чи вдасться йому це, побачимо?
Пане Рубан, ви як вважаєте, чи проміняє Захід Україну заради співпраці з Путіним проти тероризму?
Да, ну я просто продовжу думку пана Богдана про те, що, знаєте, як би нам не хотілося за допомогою метафор от пояснити те, що відбувається, метафора обмінного пункту, де одне щось міняють на інше, вона все-таки недосконала. Я думаю, що продовжуючи те, от давайте подивимося на те саме, тільки з іншого боку, що все-таки відбувається. Зрозуміло, що теракти в Парижі довели, що проблему цієї ісламської держави доведеться вирішувати. До цього вона в очах багатьох європейських лідерів була все-таки якоюсь такою проблемою, яка там існує, ніхто не заперечував, що вона існує, але намагалися з нею боротися.
Намагалися з нею боротися вже не один місяць.
І, в принципі, в чому ця проблема, як мені здається? Проблема полягає в тому, що навіть за присутності російської, за скільки б завгодно не завдавалося авіаційних ударів і чи росіянами, чи французами, чи американцями, звичайно, що цю проблему вирішити неможливо. Напевно, що цю проблему з військової точки зору можна було би вирішити, звичайно, сухопутною операцією.
Сухопутна операція.
Тільки проблема полягає в наступному, знов-таки, сухопутна операція – це ж тільки операція. От, ну, уявимо собі, що там Вчепили прапор там, ну, наприклад, якийсь. Але проблема тільки полягає в наступному, що вже було дві сухопутних операції. Була сухопутна операція в Афганістані і була сухопутна операція в Іраку.
І в Іраку.
Там були досягнені вражаючі військові перемоги, але чим закінчилось, в якому стані зараз Афганістан, в якому стані зараз Ірак, ми самі з вами бачимо. Тобто,
І де контролює в тому числі частину території Іраку, в тому числі друге за розмірами місто Іраку Мосул.
абсолютно. Іншими словами, це настільки складна проблема, що готового рішення по ній і такого найголовніше політичного бачення, от навіть якщо уявити собі, що хтось пошле туди солдат, зрозуміло, що всі політики зараз, всі сторони грають в гру, знаєте, ну, хто перший зважиться. І, звичайно, що, напевно, я дозволю собі таке цинічне припущення зробити, я цілком допускаю, що в якихось переговорах Захід може спокушати, там партнери будуть спокушати Володимира Володимировича Путіна тим, що, наприклад, ну, умовно, визнати його присутність, ну, визнати його, умовно, вживемо таке, правомірність використання ним воєнних баз у Середземномор'ї в обмін на оцю саму сухопутну операцію, в якій завгодно формі.
Тобто, якщо різко сформулювати, Захід може надати можливість Путіну застосувати російські збройні сили саме. Тобто, грубо кажучи, гарматне м'ясо, адже ціна життя на Заході і на Росії зовсім різна.
Якщо... Панове, да. Да. Тільки, ну, тут принцип цей відомий з часів знаменитого лорда Пальмерстона, який в часи Кримської війни, ще коли це було там, 150 років тому, да, от казав, що чим більше російських солдат в Азії, тим менше їх в Європі.
Середина 19 століття.
Тому, звичайно, що ніхто не буде опиратися проти того, щоб хтось там, росіяни, наприклад, втягнулися в сухопутну операцію. Тільки я думаю, що навіть найгарячіші голови в Кремлі розуміють таку просту річ. Це такий регіон, де, хочу вам сказати, в останні, от, думаю, що в останні 100 років він кипить і вариться таким чином, що йому ніхто не міг дати раду. Там опікалися найпотужніші держави світу. Свого часу після Першої світової війни пробували його врегулювати британці з французами, після Другої світової війни пробували американці не один раз туди заходити. Нічим хорошим воно не закінчилось.
Пане Рубан, да що ж, це на десятиліття?
Думаю, що це надовго. Думаю, що без політичного рішення це питання не може бути врегульовано.
Питання іде.
Тобто питання, що буде крім військової операції, крім бомбардувань, крім військової операції, що буде після того, якщо воно досягне?
Це безвихідь? Це безвихідь?
Ну, я не думаю, що ми сьогодні воно виглядає на безвихідь, я би так сказав. Але це не означає, що це саме буде через рік чи через два. Формується нова динаміка сил. Очевидно, що поки що ми бачимо наступне. Поки що спроби сформувати якусь таку, сформулюємо таку світську, якусь таку опозицію в сирійську опозицію, яка могла б взяти на себе відповідальність, яка була б лояльна до Заходу, ці спроби зазнали невдачі в цьому регіоні. Зрозуміло, що Створено завдяки цим інтервенціям створена величезна кількість гравців, кожен з яких має свої інтереси.
Тобто може бути що завгодно, зрештою. Тут прогнози річ невдячна, як у спорті.
Тобто може бути, панове, да, я не беруся тут.
Ми, до речі, звернулися до російських політичних експертів, не прокремлівських. Як вони коментують останні події після теракту у Парижі? Чи справді Захід не може обійтися без допомоги Росії? От, наприклад, пан Піатковський в інтерв'ю Радіо Свобода підкреслював, що не треба приставати на таку думку. Він, пан Піатковський, переконує, що Захід цілком здатний впоратися з ісламською державою без жодної допомоги Путіна. Також ми поцікавилися думкою ще одного російського політичного експерта Дмитра Орешкіна.
У Москвы нет золотого ключика, который помог бы решить эту проблему. Что бомбить пустыню не могли Соединенные Штаты или Франция без России, и самолетов, и бомб у них побольше, чем у Путина. Что касается Украины, то Обама большую часть своей беседы с господином Путиным как раз Украине и посвятил, и дал ясно понять, что американская позиция не меняется. Другое дело, что в российской пропаганде об этом ничего не говорится. Тут есть другая составляющая. Средства массовой информации, естественно, после событий в Париже переключились с украинской темы на парижскую тему и на проблему противостояния с исламским фундаментализмом. Запад будет помогать Украине. Естественно, не только он Украиной будет заниматься. Разменивать ему Украину совершенно нет никакого резона. Единственное, что может быть от России потребуется, это наземная операция, потому что американцы своих не захотят вставлять под огонь, англичане, французы тоже, а Путину не жалко. И, наверное, на этом и будет сконцентрирована тема переговоров. Сирийская война далеко не популярна в России, потому что она все-таки ассоциируется с афганским опытом.
Отакая думка російського політичного експерта Дмитра Орешкіна. Гостями студії Радіо Свобода є політичні експерти Богдан Яременко і Юрій Рубан. І нагадаю, що ми пробуємо з'ясувати, чи проміняє Захід Україну заради співпраці з Росією у протидії тероризму. Я так зрозумів вашу думку, яку ви висловили на початку нашої розмови. На це Путіну, в принципі, не варто розраховувати, так?
Він буде грати, це його гра. Це його гра, він буде дуже активно працювати. Я б тут би, знаєте, ну, все ж таки не ігнорував би деякі непрямі факти, які будуть грати роль. Ну, наприклад, роль правих політичних партій так, які зараз, ну, які пропонують виборцю прості рішення складних питань.
Марін Ле Пен у Франції, наприклад.
От давайте закриємо мечеті і так далі. Вони зараз набиратимуть, ця мова ненависті після терактів, вони набиратимуть сили. І вони ламатимуть гру існуючим урядам, існуючим політичним силам при владі, можливо, приходитимуть до влади. І таким чином ситуація політична може в Європі достатньо швидко змінитися. Ну, впродовж якогось там року, півроку. Через те загрози ця ситуація несе, безперечно, їх не можна ігнорувати.
До речі, пане Богдане, я хочу уточнити свою думку. От чимало експертів після цих терактів у Парижі кажуть, що це фактично війна з боку ісламських радикалів в Європі. Деякі навіть вживають термін «війна цивілізації».
Можна в такому зв'язку, якщо це правда, проводити паралелі з подіями першої половини ХХ століття, коли було велике зло Гітлер, і Захід у протидії цьому злу змушений об'єднатися був з іншим злом – Сталіним. Паралель це доречна до нинішнього часу. Замість Гітлера – Ісламська держава.
Ну, такі всі паралелі, вони завжди страждають на неточність, дуже важко оперувати от в рамках якихось штучних порівнянь. Я би сказав про інше. Бачите, ця боротьба добра зі злом, вона насправді дійсно глобальна, і їй можна знайти.
Тож політика – це ж мистецтво можливого.
Ну, відрахунок я б їй вів би від терактів у Сполучених Штатах Америки.
2001 рік.
Так, 2001 рік, коли почалося це протистояння велике.
Усама Бен Ладен.
Воно відбувається, це протистояння от сил майбутнього, сил демократії, лібералізму, прав людини, проти тоталітаризму. Подивіться, це від Кореї Північної, от через всю Азію, от уже в Європі є, скажімо, Білорусь, так, є Близький Схід, є Африка, де все це відбувається. Це достатньо таке глобальне явище.
Пане Богдане, може в цьому зв'язку Путін на це і розраховує, незалежно від успіхів у боротьбі з ісламською державою. Про Україну Захід забуде, про Крим забуде навіть.
Це буде його гра. І так, і симпатики такої позиції в Європі є.
Путіна.
Через те ми не повинні вважати, що все настільки безхмарно, що нічого Путіну не вдасться. Це повинно, подібна ситуація вимагає від нас дуже сильної продуктивної контргри.
Тобто і роль України в цьому має бути не просто статиста.
Ми так, звичайно, ми повинні пропонувати більш, ну, перш за все, ми повинні більш активно працювати в плані привернення уваги до своїх проблем, до проблем Донбасу, до проблем Криму.
Що варто зробити Україні в такій ситуації?
Ми повинні вимагати від Заходу об'єднати пакети санкцій по Донбасу і по Криму в єдиний пакет, з тим, щоб гарантувати для себе навіть у разі виконання якогось там ефемерного мінських домовленостей, продовження оцього механізму впливу на Росію єдиного існуючого у світі, як економічні санкції. От, ми повинні проводити реформи, тобто ми не повинні викликати відразу зневіру наших партнерів. Тобто у нас величезні завдання перед нами, і вони не лише в зовнішньополітичній площині, вони дуже великою мірою у внутрішньополітичній, внутрішньоекономічній площині. Що нам треба зробити з тим, щоб залишатися важливими для Заходу?
Пане Рубан, от я до вас звернусь зараз у цьому зв'язку, що сказав ваш колега по ефіру Богдан Яременко, не як до політичного експерта, а саме до керівника департаменту гуманітарної політики адміністрації президента Порошенка. Що на внутрішньому фронті вдається зробити, щоб зайвий раз довести Заходу, що Захід має приділяти достатньо уваги Україні?
Ну, давайте почнемо з найголовнішого, з того, що про що не один раз говорив президент. Якщо ви мене запитуєте як керівника головного департаменту, то я хочу вам нагадати, про що говорив президент. Про те, що у нас фактично, ну, з нуля або навіть з глибокого мінусу створені збройні сили. Це те, власне кажучи, той один із, на мій погляд, вирішальних аргументів, бо скільки б ми не закликали там до апелювали до цінностей, до договорів, до всього, все одно, врешті-решт, те, чи гравець ми, от як ви кажете, чи не гравець, визначається, от в нашій реальній ситуації, визначається Збройними силами України.
А реформи? От зараз буде друга річниця початку Євромайдану.
Для того, щоб мати... Давайте по порядку. От я скажу таким чином, от вибачте, як керівник, не дивлячись на те, що я керівник гуманітарного департаменту, от я би сказав таким чином.
Так, так.
Що для того, щоб мати збройні сили, які здатні, власне кажучи, бути гравцем, те, що ми зараз маємо, це плюс, але це ще не ті збройні сили, які можуть зробити нас гравцем. Для того, щоб їх мати, нам потрібно мати, очевидно, розвинену економіку, нам треба мати величезні бюджетні ресурси і так далі, для того, щоб все це зробити. Для того, щоб все це зробити, я повністю з вами згоден з тим, що нам потрібні, очевидно, реформи, то, що ви говорите, цілий набір реформ, ми можемо скільки завгодно знову, значить, про тут говорити. Звичайно, що нам би, я думаю, що нам би всім хотілося, щоб в першу чергу, по-перше, щоб в цій ситуації, щоб була відповідальність всіх політичних сил. Зокрема, це стосується, ми ж, це знов-таки таке питання, може воно трохи виходить за ці межі, але, звичайно, ми з вами напередодні бюджету наступного року. І, звичайно, що цей бюджет, він або дасть ресурси, умовно скажемо, для розвитку країни, для зміцнення її обороноздатності і безпеки, або не дасть. Для того, щоб він дав, очевидно, знов-таки я повертаюся до <laughs> того, про що говорив. Тобто, що перше, треба зосередити ресурси, друге, не допустити їх розкрадання через корупційні схеми, третє, ну що там ще, третє, забезпечити розвиток, очевидно, технологічних галузей, так би мовити, економіки і так далі. Все це взаємопов'язані завдання. І тут нічого нового ми не скажемо. Я єдине можу сказати тільки наступне. От повертаючись до того, що ви говорили, про розміни і так далі. Просто Ісламська держава чому на слуху? Тому що це якби нова загроза. Нова загроза, вона, так би мовити, вона кидає нові виклики. Ми бачимо, що навіть такі потужні силові структури, як французькі, виявилися не готовими, щоб сказати по правді, до того, що відбувається.
Так, у нас просто небагато часу. Ага.
Але це не означає, що світ забув про старі загрози. Хочу нагадати, що випадок України в очах світу – це питання перегляду кордонів у Європі. Це те, що завжди було одним з найстрашніших, власне кажучи,
Тобто, наскільки я розумію вашу думку, тут питання навіть не просто в підтримці однієї, хоч і дуже великої держави Європи.
звичайно. Звичайно.
Це, якщо здати, грубо кажучи, Заходу зараз Україну, це, власне, розв'язати руку для подальших подібних дій.
Якщо Захід здасть зараз Україну, це означає, що через кілька місяців чекайте продовження гібридної війни в Прибалтиці, а далі, та чого будь-де.
Будь-де.
Чому криком кричать наші балтійські, власне, партнери?
Тому в Заходу немає іншого виходу.
Да.
Ніяких Мюнхенів, можливо. Пане Богдане, от у нас зовсім мало часу залишається, фактично хвилина. Як ви вважаєте, от Путін незадовго от до цих подій вже натякнув. Може бути на Донбасі заморожений конфлікт. Він, звичайно, звинувачив у цьому не Москву, а Київ. Це реальна перспектива для Донбасу за цих умов? Зараз все більше загострення відбувається.
Ну, з моєї точки зору, це єдина перспектива. Насправді цей конфлікт не може бути вирішений, розв'язаний, тим більше в рамках тих домовленостей, які називаються безальтернативними.
Мінська.
Так. Через те до цього треба готуватися швидше за все. І я думаю, що це було б найрозумніше заморозити його не в межах України, як це пропонують мінські домовленості, а за рамками, так як заморожений кримський конфлікт, так, тобто наданням статусу тимчасово окупованих територій, вибудовування системи відносин з державою-окупантом і з окупованими територіями, виходячи з того, що цей конфлікт буде дуже тривалим.
Пане Юрію, як ви вважаєте? В цьому зв'язку щодо замороженості конфлікту?
Ну, цілком це один із варіантів. Проблема не просто в слові «заморожений», панове.
10 секунд тільки у вас.
Проблема, мені здається, в тому, що які гарантії цієї заморозки. І, звичайно, уже з українського боку прозвучало слово «миротворчий контингент», ведення миротворців.
Але ж Росія проти.
Ну, панове, вона сьогодні проти, але знов-таки існує якась динаміка.
А все може змінитися. Маємо завершувати. Добре, це весь час на сьогоднішню розмову. Ми сьогодні намагалися з'ясувати, чи проміняє Захід Україну на співпрацю з Путіним у протидії тероризму, з гостями студії Богданом Яременком і Юрієм Рубаном. Дякую за участь у програмі. Дякую. Провів ефір Олександр Лещенко.